У нас ще 5 хвилин. Ходімо купимо сік.
Dobra.
У мене було трохи дрібних грошей. Ой.
O, podniosę. To nie są złotówki.
Так, це 20 копійок. 20 копійок по 5 – це 1 гривня. 1 гривня – це 100 копійок.
A u nas złotówka to jest 100 groszy.
А вони мають однакову вартість.
Nie wiem, sprawdźmy.
Дивися, 1 злотий – це приблизно 8 гривень.
Dobra. I tak, i tak już nie można płacić tymi grzywnami. Chodź, bo się spóźnimy. Widziałeś już grzywny?
No, pokaż. Dobra.
Ага, це хороший початок для сьогоднішньої нашої розмови про гроші. Вітаємо! Сьогодні в нас дуже важлива тема про фінансову грамотність та безпеки свого тіла. Будемо сьогодні дізнаватися, як ощадливо і мудро користуватися грішми і як усвідомлювати кордони свого тіла. Жодних матеріалів для сьогоднішнього заняття нам не потрібно. Отож, які ви знаєте валюти?
Євро.
Так.
Долар.
Долари, гривні,
Grywny.
Злоти.
злоті. Паті сказала євро. Євро, до речі, це валюта, яка використовується в більшості країн Європейського Союзу.
Ale waluty mają różną wartość.
Так, це правда. За 50 українських гривень ви не зможете купити те саме, що й за 50 польських злотих.
Так, ми перевірили, що 1 злотий – це приблизно 8 гривень.
Молодці. А тепер давайте уявимо, що я дуже хочу пити. І скільки мені потрібно гривень, щоб придбати 10 пляшок соку, а?
Ми були в магазині, і одна пляшка коштувала 5 злотих.
Так.
Czyli, żeby kupić 10 butelek soku, trzeba zapłacić 50 zł.
Угу.
Отже, 50 помножити на 8 дорівнює 400 гривень, щоб купити 10 пляшок соку.
Браво, Паті! А у мене до вас питання. Чи є гроші важливими у нашому житті? М?
Звісно, за гроші ми можемо купити то, що нам захочеться.
Угу.
Ludzie dużo gadają o pieniądzach.
То правда. Люди дуже багато говорять про гроші. Але не можна, щоб гроші були найважливішими у нашому житті. Не можна їх цінувати тільки за те, що вони є. Бувають моменти, коли в нас грошей багато, а бувають моменти, коли не дуже. Але незалежно від цього, ми маємо користуватися ними мудро. Тож, давайте розберемося з цим в наступних завданнях. Добре? Чи знаєте ви, що таке бюджет?
Nie.
Ні.
Ні? Зараз вам розповім. Бюджет – це план ощадливого використання грошей. Як ви витрачаєте гроші? Ну, наприклад, свої кишенькові.
Я витрачаю їх на сік і смаколики.
Угу. Наталка, а ти?
Ja na jakieś długopisy, kredki i różne artykuły szkolne.
Ага, Алекс?
Ja na jakieś ubrania i inne dodatki.
Паті?
Ну, я теж. Я купую одяг або якісь солодощі.
Угу. Так. А тепер давайте ви напишете список, що ви купили за останній тиждень, і це буде список ваших витрат. М? А витрати – це гроші, які ми використали для того, щоб купити необхідні речі. Пишемо? Угу. Угу. Шоколад. Угу. Кіндер. Так. Жвачка. Чіпси. О, я чіпсів захотіла.
Я теж.
Чи закінчили ви писати вже?
Так.
Так. Дивлячись на ці списки, ви можете порахувати, скільки ви витратили грошей минулого тижня. І так дізнатися цю суму. А тепер я хочу звернути вашу увагу на те, чи знаєте ви, що таке обов'язкові і необов'язкові витрати. Обов'язкові – це ті, які нам дуже потрібні, а не обов'язкові – це ті витрати, без яких ми можемо прожити. А тепер я прошу вас звернути увагу на фліп-чарт.
Тут розділені всі наші витрати за категоріями. Це засоби гігієни, освіта, одяг, послуги, оренда, комунальні послуги, транспорт, побутова техніка і їжа. Чи все зрозуміло? Так.
Угу.
Тоді, якщо вам все зрозуміло, прошу вас з ваших списків розділити свої витрати на обов'язкові і необов'язкові. Марк, що в тебе відноситься до обов'язкових?
Ну, наприклад, мій телефон, чіпси.
Так, чіпси обов'язкові?
Так.
Так.
Але ж то погана їжа.
Ні.
Нездорова їжа. Угу. А що в тебе, Паті?
Одяг
Одяг? То до обов'язкових чи не до обов'язкових відноситься?
до обов'язкових, прикраси до обов'язкових, шоколад до обов'язкових.
О, до. Угу. Прикраси точно до обов'язкових.
Звісно.
А тут Алекс не погоджується. Алекс? Ні? Тобі прикраси потрібні?
Я теж не погоджуюсь.
<laughs> Ні, Алексу ні.
Я теж не погоджуюсь.
І Марку не потрібні прикраси, так.
Ну це, ну, а мені вони важливі.
Ну, дівчинці так, а, наприклад, Алексу то не дуже, так? Ні, так. Наталка, що в тебе?
Dla mnie obowiązkowy jest długopis
Угу. Значить, обов'язково для тебе є рукопис.
i ciasteczka do nieobowiązkowych.
Яка ти мудра. Супер. Алекс, що?
U mnie najbardziej obowiązkowe są Kinder.
Кіндер? Чи всі погоджуються, що кіндер то обов'язково?
Так.
Обов'язково? Але ж то солодощі.
Ну, це.
Угу. Ну, мами так не думають. Я, наприклад, вважаю, що це не обов'язково. А чи було у вас так, що ви маєте гроші, але не хочете їх витрачати? М?
No,
Ні, я завжди все витрачаю.
А чи хотіли б ви мати свої заощадження? М?
jasne.
Ясно. Окей.
A ja jak jeżdżę do babci, to mam tą skarbonkę i jak tam przyjeżdżam, to coś wrzucam.
Ага, маєш у бабусі скарбничку. Так.
Ja chciałabym, ale to trudne.
То буває важко, але це допоможе вам зібрати, заощадити гроші і купити щось, про що ви давно мріяли.
Я б хотів купити гітару.
А я поїхати в табір.
О. Чудово! А зараз ми будемо працювати над своїми планами економії. Ваше завдання знайти якомога більше способів заощадити гроші на свою мрію. Будемо працювати в парах. Паті, хочеш працювати з Наталкою?
Так.
Поміняйтеся з Алексом місцями. Почали.
Może...
Не включати батарею місяць.
Угу.
Можна не користатись телефоном 2 місяці.
O, albo jak się ładuje telefon, to po prostu się wyjmuje z gniazdka ładowarkę, żeby się prąd nie pobierał.
Не заряджати.
Można wcale nie jeździć niczym, ani tramwajem, ani samochodem, ani autobusem, po prostu chodzić na pieszo i ewentualnie rower.
Albo jak się ładuje telefon, to po prostu się wyjmuje z gniazdka ładowarkę, żeby się prąd nie pobierał.
Угу.
Można też kupić trochę świeczek i zaoszczędzić, nie wiem, z tydzień na świetle.
Так.
А можна не митися 5 років. Ну, в сенсі в річки можна митися.
Зараз холодно, зараз зима.
Nie wiem.
Ну, не витрачати те, що тобі мама дає в школу.
Угу. Кишенькові.
Ну, так. Да.
Угу.
Кишенькові.
У мене в сина є такий.
Можна жити в лісі лише.
В нього завжди є гроші, він мені інколи навіть позичає.
Można. O, wtedy nie będzie się podzieć rachunków.
О, дай п'ятку.
Ну так.
Гаразд, давайте поговоримо про ваші плани заощадження. Наталка, Паті, що у вас?
Oszczędzać wszystkie pieniądze z prezentów rodzinowych.
Ага, заощаджувати з день народження, коли вам щось дарують, так? Угу, правильно.
Так, ми попросимо кожного, хто хоче нам зробити подарунок на день народження або на якесь свято, дарувати нам гроші, щоб ми могли купити, що захочемо.
Чудова ідея. А ще які є плани у вас заощадження, хлопці?
Менше витрачати на непотрібні речі. Я підрахував, що можу щотижня зберігати 30 злотих, якщо не буду купувати смаколики і сік.
Молодець. Супер.
Так, а ще я зрозуміла, що зможу зекономити на одязі. Наприклад, я зможу просто зашити штани латкою, замість того, щоб купувати нові.
Мудро.
Jak z Patty pojadę na obóz, to będzie 15% zniżki.
Якщо ми поїдемо разом з Наталкою на табір, то ми заплатимо набагато менше.
Мгм. Як бачите, є багато різних способів і стратегій заощадити. Ми з вами на початку говорили про те, як варто використовувати мудро гроші. А сьогодні ми змінимо тему. Я запросила Мілену.
Cześć, kochani.
Вона буде нам перекладати, бо дуже важливо, щоб ми розуміли, про що говоримо. І так, тема, яку ми будемо обговорювати, це як уважно та з турботою ставитися до свого тіла. Коли ви зустрічаєтеся з родиною чи друзями, як ви зазвичай торкаєтеся один до одного, як це відбувається? М?
Моя мама мене обіймає. Частіше я її обіймаю.
Ми з сестрою теж іноді обіймаємося.
Przybijamy piątki z moimi przyjaciółmi.
П'янки!
Так.
A my obejmujemy się ramieniem.
Добре. Чи є це приємні дотики? М?
Так.
Так.
Такі дотики називаються хорошими. Хороші дотики викликають почуття безпеки та комфорту.
To są właśnie przykłady bezpiecznego dotyku.
І ще одне питання. Чи можете ви визначити частини тіла, до яких не можна торкатися без вашого дозволу? Мілено?
Zaznaczamy? Natalka? Co to?
Usta.
Так. Паті?
Co to jest?
Груди.
Klatka piersiowa.
Молодець. Так. Молодець, Паті. Алекс?
O tutaj.
Mark?
Супер.
І ще тут.
Świetnie.
Молодець. Запам'ятайте правило купальника. До тих частин тіла, які дівчатка прикривають купальником, а хлопчики плавками, нікому не можна торкатися, незважаючи на те, чи то є незнайомець, чи людина, яку ви добре знаєте. Навіть в ситуації, якщо ви впали чи поранилися, і людина допомагає вам обтрусити одяг чи вилікувати рану, не можна торкатися до тих частин тіла. Ви маєте пам'ятати, що ви господарі свого тіла.
Musicie zapamiętać, że to są intymne części ciała każdego człowieka i nikt nie może ich dotykać bez waszej zgody.
Так.
Щодня ми зустрічаємо різних людей. І більшість із них хороші, але бувають люди з поганими намірами. Ми повинні бути уважними, як люди взаємодіють з нами на тілесному рівні, і пам'ятати про те, що ніхто не може торкатися до приватних частин тіла. У кожного з нас є своя чутливість до дотиків і свої тілесні кордони. В когось вони більші, в когось вони менші. І ми не маємо перетинати ці кордони і завжди питати у людини дозволу.
Наприклад, чи можу я тебе обійняти, або чи можу я взяти тебе за руку?
Так, саме так. Деякі дотики змушують нас почуватися некомфортно. Вони задають болю нашим почуттям чи тілу. Це є небезпечні дотики.
Є також дотики, які схожі на безпечні дотики, але ви не хочете їх саме в цей момент і від цієї людини. Це є небажані дотики.
Отож бо, іноді мені не хочеться обійматися.
Саме так. В цій ситуації це небажаний дотик, тобто поганий. І ви маєте повне право сказати: я не хочу обійматися, в мене немає настрою на обійми.
А що це поганий дотик?
Наведу вам кілька прикладів поганого дотику. Якщо хтось вам поклав руки під ваш одяг, якщо хтось завдав вам фізичного болю, завдав вам душевного болю, торкнувся приватних частин тіла, або якщо цей дотик викликає у вас почуття смутку і страху.
Musicie pamiętać, że nie każdy dotyk jest dobry. Istnieje taki dotyk, który sprawia, że czujemy się smutno lub niekomfortowo. I to jest niechciany dotyk bez waszej zgody. Zły dotyk jest wtedy, kiedy ktoś włoży ci ręce pod ubrania, zrani cię fizycznie, sprawi, że poczujesz się smutny, kiedy ktoś dotknie twoich części intymnych.
Якщо ви потрапите в ситуацію, в якій вам страшно, бо хтось погано до вас доторкнувся, зробіть три простих кроки. Ні, йди, скажи. Давайте всі разом голосно скажемо слово ні. Ні! Молодці. Наступний крок – йди. Йди в безпечне місце або там, де є люди. І третє – скажи. Скажи людині із свого безпечного кола, що сталося. Ні, йди, скажи. Бувають ситуації, коли ми не можемо використати правило «ні, йди, скажи». Тоді ви можете сказати «мене чекає мама». Паті, чи можете це сказати так твердо?
Добре. Мені потрібно йти. На мене чекає мама.
Молодець. Мілено, переклади, будь ласка, польською.
Aleks, może spróbujesz ty. Muszę iść, mama na mnie czeka.
Okej. Muszę iść, mama na mnie czeka.
Супер. А тепер давайте поговоримо про те, як відрізнити погані дотики від хороших. Пограємо в гру. Я буду наводити приклади, а ви маєте показати великий палець догори, якщо це хороший дотик, і великий палець донизу, якщо це поганий дотик. Домовилися?
Добре.
Поїхали. Лікар торкається вас під час огляду при ваших батьках з їхнього дозволу.
Mhm.
Ні.
Ні, це хороший дотик, бо з дозволу батьків. Так. Дідусь і бабуся обіймають і цілують вас, і ви в хорошому настрої для цього. Це хороший дотик, бо ви в хорошому настрої для цього. Так. Вчитель гладить вас по спині, щоб підтримати вас. Чому?
Я б не хотіла, щоб вчитель так робив.
Правильно, якщо ти не маєш настрою, то це недобрий дотик. Далі. Незнайомець наступає вам на ногу в автобусі.
Якщо він вибачиться.
І це випадково, то це нічого страшного. Хтось кладе руку під ваш одяг. Угу, правильно. Друг вас лоскоче біля приватних частин тіла. Молодці, це поганий дотик. Ви все добре запам'ятали. Сьогодні ми з вами вивчили правила особистої безпеки. Пам'ятайте, ми всі маємо право бути в безпеці.